Ну що, друзі, продовжуємо серію епопей про незаконне будівництво. Вулиця Молдавська, їдуть машини, стоять машини. Але чомусь на вулиці прямо йдуть будівельні роботи. Захоплена територія будівельною компанією, не дивлячись на те, що рішенням Київради ця територія під житлове будівництво ніколи не виділялась. Ну, нікому діла нема, поліція не їде. Я так розумію, що все ж для фронту, все для перемоги. Це ж плити, звичайно, для того, щоб зробити захисне укриття, щоб не прилітало. А ото на дальньому плані то ж захисна оборонна споруда, да, ми ж все для фронту, все для перемоги. Якось так, ви чуєте це, да? Але чомусь бетон іде не на фронт. І ці крани, і ці машини, і ці люди, вони не на фронті. Вони тримають оборону тут. І що ж це за оборона, друзі? Це оборона житлового комплексу «Поетика». Бойові дії розгортаються в парку, вон там за огорожею екскаватор стоїть просто в парку, природозаповідний фонд. Ви серйозно, ну, всіх закликаєте повоювати? За інтереси кого? Людей, які знищують парк? Які чхали на закон про природозаповідний фонд? Які просто знищують цей природозаповідний фонд? Вулиця Молдавська. Територія парку, стоїть екскаватор. Колючка якась. Ні, це не фейк. Зверніть увагу. Прокладка каналізації для житлового комплексу. Просто в парку. Подивіться кількість люків. Подивіться, скільки тут бетону в парк залили. І все це заради перемоги. Все це заради того, щоб хтось продав тут чергових кілька тисяч квартир. То я до Залужного звертаюсь. Він вам не Валера, я розумію, але чому? Чому так? Чому техніка не на фронті? Немає запиту на бетонні плити, на крани, на будівництво фортифікацій. Ну ось фортифікація вам.